І всім привіт, друзі, всіх вітаю на початку другого півфіналу першого чемпіонату ILLAYA по PvZ Fusion. Адже сьогодні ми дізнаємося суперника для команди Вишнів Щопера, яка може стати або команда Залізного автомата, або команда Вогняного гарбуза. Поїхали! Зібрав команду Вогняного гарбуза, яка відкриває сьогоднішню битву, людина, яка не побажала залишитися невідомою. Тому до кінця відео я її буду називати Анноуном. Ну або невідомим на англійською. Команда Анноуна поповнилася льодяним повторювачем в півфіналі. Чесно кажучи, це доволі дивно, враховуючи той факт, що у нього є вогняна рослина в команді. Але подивимося, як таке комбо справиться. З першим раундом вона справлялася дуже непогано і вже вбила перших двох зомбі. Залишився лише останній зомбак, і за ним усі мають розправитися. Отже, трішечки і все. Переходимо до команди Залізного автомата, яку зібрав я. Ця команда влаштувала рекорд турніру в чвертьфіналах, набравши 15 із можливих 18 балів. Вона програла в одному єдиному раунді. В одному. Подивимося, як ця команда виступить в півфіналах. До цієї команди я додав півгриба, адже подумав, що їй вистачить сили, щоб перемогти в півфіналі, а далі можна буде купити щось більш крутіше. В першому раунді обидві команди набрали по 4 бали. Переходимо до другого раунду, який є атакою тила. В цьому раунді лише один зомбі-шахтер, і він, в принципі, настроєний таким чином, щоб тут могли перемогти команди навіть з найгіршими з найгірших рослин, що вміють бити по тилу. Жаль, таких у команди Вогняного гарбуза немає. Тому цій команді доведеться, тупо стояти чекати, доки їх зіжруть. Іншого вибору все рівно немає. До речі, не звертайте уваги на ту дивну конструкцію з автоматів на горі. Ну, це треба для того, щоб швидше вбивати залізного зомботаніка і швидше робити залізного горохостріла. Ну, і за цього я їх і часто буду залишати ось знизу. Ну, для того, щоб пізніше не крафтити їх по 10 років. А тим часом зомбі-шахтар часу не витрачав і вже з'їв залізного повторювача, а також почав їсти гарбуз. Робив він це доволі таки довго, я тут навіть прискорив 5 разів, і, в принципі, врешті-решт він його доїв. Я так думаю, ніхто з вас не сумнівається в тому, що він це зробить. Ось уже він доїв гарбуз, доїв кавун і пішов собі до перемоги. Переходимо до другої команди, яка так же само не може дефатись від тилу. І розуміємо те, що шахтер буде дуже довго йти і гризти всі рослини. Звичайно, не так довго, як він гриз гарбуз, кавун, повгриб і повторювач льодяний, але, в принципі, все рівно довго. Тому давайте просто це все діло прискоримо. Невже хтось із вас вірить в те, що хтось із цих рослин вміє атакувати тил? Блін, невже хтось із вас думає, що зараз горохостріл розвернеться і почне фігачити по цьому зомбі-шахтеру?
Ой, дивно, не розвернувся. Оце так! І за цих неймовірно дивних обставин друга команда програла, як в принципі і перша. А тепер переходимо до першого з раундів, з яким обидві команди попередньої битви не справилися. Перший з таких раундів — це раунд з 5 катапультами. Чесно кажучи, я реально не знав, як його пройти, доки не побачив команду Unknown. Ви все розумієте? Так, це повна контра цього раунду. Адже катапульти буквально атакують лише гарбуз, в той час як кавун просто їх закидує снарядами. Ну, це перемога. Після такого повороту, чесно кажучи, думав, що ця битва мене вже нічим не здивує. Але, повірте, далі вас чекає ще більш крутіший момент. А поки що переходимо до битви катапульт проти команди Залізного автомата, яка вже витратила свого льодяного автомата і таким чином, мені здається, повністю програла. Адже нормально залізному горохострілу і горохострілу справитися з 5 катапультами, ну, неможливо, я якщо б гриб навіть не рахую. Ну, от якби залізний горохостріл міг відштовхнути катапульти, то це було б інше діло. А так, без шансів, то ще й довго протягнули із-за того, що горохостріл чомусь не хотів помирати, ну, залізний горохостріл. Але врешті-решт він помер разом із іншим горохострілом. Залишився лише тупогриб, якого взагалі збили дуже швидко. Тоді 4 катапульти дуже швидко поїхали, або 3, я не знаю скільки там. А одна чомусь відстала. Чому? Я не знаю. Друга команда знову програла, а команда Unknown виходить вперед. Переходимо до четвертого раунду, і це раунд Антістана. Попереднього разу його пройшли, але зараз я хочу вам дещо сказати. Чесно кажучи, я до останнього думав, що червоний зомбоні після перемоги над ним спавнить звичайного зомбоні, червоне зомбоні, а ще й гіптоденсера. Тому те, що сталося далі, мене здивувало ще більше. А поки що подивимося на битву команди Unknown проти Антістану. Вона вже вбила зомботаніка, і тепер і Горохостріл, і Вогнекавун починають бити по зомбоні червоному і зомбоні чорному. На самом деле тут у цієї команди є проблема, адже льодяний повторювач просто не може ніяк заморозити зомбаків, навіть підморозити. Це величезна проблема, адже зомбоні вже під'їхали до повгриба і навіть його змогли переїхати. Вже ось-ось розвалиться червоне зомбоні, але ще не розвалилося. Це зомбоні ще й встигла вбити гарбуз із-за його величезних хітбоксів, але трішки не достала до вогняного гарбуза. І тепер він з горохострілом почав розстрілювати чорне зомбоні. Але, чесно кажучи, дамагу йому було нанесено дуже мало, і тому сумніваюся, що маленька шкода, яку встигнуть нанести рослини за час, доки червоне зомбоні до них підійде і переїдеть, не встигнуть вони розвалити, коротше, зомбоні. Ось уже льодяний повторювач залишився один, а зомбоні ще нанесено дуже багато шкоди, і ось ось його переїдуть, так його переїхали. Я, до речі, тільки зараз помітив схожість команди Анноуна і команди Залізного автомата. В обох командах є повгриби, і в обох командах є якісь льодяні горохостріли. Тільки в першій команді це повторювач, а в другій це горохомет, ну або автомат. І ось уже команда починає бити по зомботаніку, і його, мені здається, також встигнуть вбити перед тим, як він зуміє з'їсти повгриба, так же само, як і в попередній команді. Так, саме так і сталося. Тепер зомбоні їдуть для того, щоб переїхати всю команду. Чи зможуть вони повторити свій план, як і попереднього разу? Ось уже зомбоні їдуть, але їх постійно відштовхує залізний горохостріл. Але самі зомбоні двоє, і вони дуже швидко, дуже швидко наближаються. У червоно зомбоні вже майже розвалилися, але ось ось вони й переїхали повгриба. Тому мені здається, що вони встигнуть переїхати повгриба, але якось програють. Ось уже червоне зомбоні майже наблизилося, ось воно вже майже переїхало, але воно розвалилося. І стоп! Стоп! Ви всі розумієте? Так. Ніхто ж повгриба не переїдеть. Залізний горохостріл просто буде відштовхувати залишок останні зомбоні. Якщо вам ще залишаються якісь дивні думки, то просто подивіться на те, що зомбоні поступово стає ще дальніше від рослин. Ось тут-то я, чесно кажучи, думав, що щось воно розвалиться і заспавниться ті самі два зомбоні і гіпноденсер. Не знаю, чому я так думав, чесно кажучи, вже не пам'ятаю реально. Але зомбоні все далі від рослин, і якщо його встигнуть вбити якомога далі, думав я тоді, то, в принципі, матиме шанс для того, щоб вбити і зомбоні, і гіпноденсера, і червоне зомбоні. Ось уже зомбоні реально відштовхнуло дуже-дуже далеко. Ось прям реально дуже далеко, вже на клітинку. І тут сталося щось реально незрозуміле. Чомусь заспавнився стрибун. Чому? Як? Нащо? Хто його знає? Головне, що зомбоні вже майже розвалилися, і рослини реально ось-ось переможуть. Після такої напруги, після того, як погреба майже не роздавили, вони реально перемогли. Хтось чого взагалі чекав? Ну серйозно, вони вже були майже на погребі. Я реально не розумію, чому його тоді не розвалили. Адже у зомбоні, здається, величезні хітбокси. Але команда якимось чином змогла відбитися. І за рахунок цього вона навіть вийшла вперед. Переходимо до чомусь непрацюючого раунду. Ну я реально не розумію, чому цей білий гіпноденсер не хоче визивати своїх любителів прорвати фланги. Тому цей раунд поки що дуже простий. Але подивіться, цей зомбі реально починає їсти повгриб, і він реально його з'їдає. Що? Найгірший, найпростіший раунд чомусь відняв бал. Як? Я певен, зараз Unknown, якщо він дивиться це відео, просто підскочив на стільці. Ну, якщо і друга команда витратить тут бали, я просто не знаю, що думати. Але схоже, що залізний горохостріл і льодяний автомат не хочуть цього допустити, і вони дуже легко розстрілюють цього зомбака. Так їм ще й вдалося збільшити відрив на один бал. Просто повірити в те, що цей раунд відібрав у когось бал. Цей раунд з самого початку був просто помилкою, я його залишив тупо для приколу. Але схоже, що це реально можливо. І до цього вона навіть відстала на один бал. Передостанній раунд. Три кавунові стрибуни.
Ці стрибуни на самому ділі відібрали всі 3 бали, точніше 4 бали обох команд. Подивимося, чи справляться з ними сьогоднішні команди. Ну, перша навряд чи. Ці зомбаки чхати хотіли на гарбуз і спокійно пройшли між нього і інших рослин. А щодо другої команди я вже так не був би впевненим. Ось вони вже починають розстрілювати зомбаків, вони стоять на місці, але ось уже вони пострибали і починають спокійно стрибати до краю поля. І здається, що їм начхати на залізний горохостріл. Ну, не начхати, звісно, але ну фактично начхати, тому що вони просто спокійно проскакали навколо нього і пострибали до перемоги і кращого життя, аніж бути в моїх чемпіонатах. Цей раунд змогла пройти жодна з чотирьох команд. Переходимо до останнього раунду, це раунд з гаргами. В цьому раунді команді з Unknown потрібно набирати як мінімум 3 бали для того, щоб залишитися в турнірі, і то надіятися на те, що команда Залізного автомата набере якомога менше балів. Ну, поки що вони починають доволі непогано. Один гарг заморожений і отримує доволі непогану шкоду. Плюсом не забуваємо, що вогняний кавун б'є по сплешу, і таким чином обидва гарги отримують також цю саму непогану шкоду. Але один гарг вже наблизився до півгриба і ось вже вдарить по ньому. Ось прям трішки залишилося йому. Гарно, що його хоч іноді може заморожувати льодяний повторювач, і так він помер. Але інший гарг майже цілий, адже по ньому повністю не працював льодяний повторювач. І ось він вже наблизився до півгриба. Він ось вже по ньому вдарить, навіть півгриб вже його починає бити, але все ж таки він замахується, і так він його вб'є, і просто через секунду помирає. Уявіть, що цього самого балу не вистачить цій команді для того, щоб вийти в фінал. Остання битва на сьогодні. Команді Залізного автомата потрібно набирати 1 бал для нічиї і більше балів для абсолютної перемоги. І починає вона на самом деле доволі непогано, адже одного гарга підморожено, і усі вони не можуть нормально пройти навіть кількох клітинок, адже їх постійно відштовхує залізний горохостріл, а він, звичайно, горохостріл і льодяний автомат дуже непогано розстрілюють зомбаків. Ось уже обидва вони викинули своїх імпів і їх продовжують підморожувати. Так, імпи дають їм декілька секунд нормально пройти, але коли імпи вбивають, то гарги знову починають отримувати по повній. Ось уже один з них здох, і інші вже ось здохнуть. Так, вітаю цю команду з виходом в фінал. Адже з рахунком 20-16 команда Залізного автомата перемагає в цій битві. І знову вітаю її з виходом в фінал. Ура! А наступного разу у нас буде реально фінал цього чемпіонату, в якому будуть битися команди Вишні Вище Чомпера і сьогоднішній переможець команда Залізного автомата. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі каналу. Дякую всім за перегляд і всім до побачення!